Паразитування на різних групах населення і їхніх проблемах — дуже улюблена технологія ЛГБТ-угрупування для просування своєї пропаганди. Спочатку вони багато десятиліть їхали на плечах жінок і жіночих проблемах. Зараз вони їдуть на плечах людей з інвалідністю і різних маломобільних групах. І зараз ЛГБТ опанували тему безбар'єрності і більшість своїх програм намагаються просунути, приховати за гаслами про безбар'єрність. Типу, безбар'єрність — це не лише про бордюри і ліфти, але це передусім для соціальний доступ для ЛГБТ всюди, без жодних бар'єрів і обмежень. Фейкова безбар'єрність і аморальні політики і чиновники, їм легше розфарбувати свій логотип в ЛГБТ кольори, ніж встановити пандуси. Дивіться відео про це.